Всім дай Боже здоров'ячку. Вчора я розширила ще свій квітничок, свою рабатку. Отут, де я висаджувала туйки. Копала вчора, і мене не залишала думка, як зробити так, щоб любуватися своїми рослинками, але щоб менше працювати. Бачите? Вже пішов дощ і починає заростати. При тому, що я тут визбирувала корінчики, все старалася викинути. Ну, це неможливо, я так думаю. І ніяк мене не залишала думка, бачите, як вирішити, яким чином вирішити таке ніби нескладне питання. Закрити агроволокном. Перше. Ідея непогана. Зверху кора, каміння. Ну, каміння вже відпадає, тому що якщо буде е, літо таке спекотне, як було цього літа, це рослинки просто, я думаю, що там всередині в землі зваряться. Ну, тут вже відпадає. Ну, кора, припустимо. Це естетично, гарно, красиво, але не практично. Ми це все закриваємо від своїх очей. Ми не бачимо, що там відбувається. І ставимо на цьому крапку. Але вчора я копала, бачу, е, велика кількість слимаків, скупчення слимаків всередині в землі. Я пішла, взяла е, слімакс, який непогано бореться, принаймні з частиною слимаків. Посипала і, бачите, знову. І якусь частину проблеми я вирішила. Тунелі. Так само бачу тунелі в землі, беру від ведмедки, бо розумію, що там є ведмедка, вже обпадає. Сиплю гранули від ведмедки і так само якусь частину проблем вирішую. Коли ми закриваємо це все від свого ока, ми нічого не бачимо. І все. От, дивіться знову. От вчора тільки кинула таблетку, вже знову тут нора.
Значить, цей варіант не для мене. Подивіться, яка краса. О, але вже, бачите, вже побиті дощиком і вже вони не мають такого вигляду. Так, ще один варіант. О. Ну, а тут вони навіть колір так поміняли, бачите, яка краса. Вони такі стали більш насиченого такого е, бускового кольору, е, лавандового, можливо, лавандового. Так, вертаємося до нашої розмови. Є варіант ґрунтопокривні. Це, бачите, тут в мене е, незабудка. Вона швидко наростає, швидко се розмножує. Тут є маргаритка, вона польова, ну, така типу польова. Вона так само швидко роз, розмножується, розростається. Ну, припустимо. Але йду і шукаю відповідь. Але, бачите, тут сам, тут так само маргаритка, вона була у мене засаджена, можна казати, більшу частину квітничка, але я повикидувала. Незабудка і маргаритка. Бачите, отут бур'ян. Якщо він отак близько, то я можу нагнутися і його видалити. Якщо він десь далі в квітничку, мені треба стати ногами, оце все притолочити, вже вигляд не такий. Ну, це так само не дуже. Не дуже. Прошу вас, пишіть в коментарях, діліться, як ви, яка у вас думка, як ви вирішуєте таке, нібито і нескладне питання. Тут моя вже красуня відкрилася, але вона велика цього року. А керіо, як мене дивує керіо, он теж треба квітку обрізати. Як вона рванула в рості. Ех, ну, бачите, у мене так дуже багато е, незабудки, але присутні і бур'яни, бачите, навіть який вже великий, десь не замітила. Десь не замітила і вже воно пішло. Так що пишіть свою думку, підказуйте. У мене надії. У мене на вас надії, що ви думаєте по цьому поводу. Права я, не права.
Ну, не знаю. Бачите, тут навіть багато ще залишилося, ще не все викинула. Ну, я думаю, я так не дуже викидаю, де можна обійти, де можна, знаєте, щоб все одно трішки залишити, щоб зменшити свою працю. А тут знов треба завтра вставати, трохи е, рухати, витягувати ті, ті бур'яни, які вже наростають, і збагачувати киснем землю. Ну що, мої дорогенькі, чекаю на ваші думки, на ваші поради. Вітаю, до речі, нині з святом Воздвиження Господнього Хреста. В нас в моєму селі колись казали здвиги. Пишіть в коментарях, в кого ще так називали <laughs> таким словом. Вітаю вам, нехай це воздвиження принесе радість, забере наш сум, наш плач, наш біль. Миру, злагоди й добра. Щиро дякую вам за перегляди, за коментарі, за підписки, за лайки. Бувайте здорові і всім моє вам па-па-па-па.